Йоу. Йоу. Залітаю я в Майнкрафт, бачу купа мобів, бачу зомбака, беру свій меч, він алмазний, він крутий, беру його, вже нема, зомбі тільки залишилася його гнилятина. Залітаю в Майнкрафт, люблю я Майнкрафт, грати можу цілий день, виживання це найкраще. Залітаю в хардкор, закачу купу модів, дуже кльово грати в Майнкрафт, без зупину. Майнкрафт, Майнкрафт, дуже найкраща у світі гра, Майнкрафт, Майнкрафт. Люблю грати кожен день. Майнкрафт, Майнкрафт, дуже люблю грати. Майнкрафт, Майнкрафт. Підпишись на цей канал. Майнкрафт, Майнкрафт. Дуже люблю грати Майнкрафт. Все спокійно, все добре. Доки не настане ніч. Треба бігти додому, лягати спати. Хочеш? Йоу, йоу, зомбаки, скелети, кріпери, павуки бігають за мною, а я втікаю до своєї бази, щоб піти спати. Щоб ці монстри мене, звісно ж, не дістали. Йоу, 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 йоу. Майнкрафт це найкраща у світі гра. Люблю грати кожен день. Йоу, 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 йоу. Люблю грати Майнкрафт. Свині бігають, корови бігають вдень, але коли настає ніч, бігають зомбі. Скелети, кріпери, кріпери я ненавиджу, називаю їх зеленим. Вони мою базу вже 20 разів підірвали. Кріперів ненавиджу, але це лице Майнкрафт, значить, я люблю кріперів і Майнкрафт. Йоу! Майнкрафт! Майнкрафт! Люблю грати я Майнкрафт кожен день. Дуже кльово граться кожен день. Можна задротити 24 на 7. Тому я і люблю Майнкрафт, Майнкрафт, Майнкрафт! Є! Майнкрафт, Майнкрафт, Майнкрафт! Є! Майнкрафт, Майнкрафт, Майнкрафт! Є! Залітаю в Майнкрафт, роблю портал в Незер. Залітаю я в Незер. Ендерменів я лупашу, маю ендер очі. Лупашу я візерів, маю золоті. Літаю. Я в Майнкрафт роблю дальше знову стіл. Крафчу я ендер очі Енду. Шукаю я портал. Бачу я портал. Вставляю очі Енду. Б'юся я з драконом, його перемагаю. Все, кінець, пройшов я гру. Треба вже грати іншу. Ні-ні-ні, такого не станеться. Буду грати досі Майнкрафт, Майнкрафт, Майнкрафт. Це найкраща у світі гра, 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 гра. Мій рекорд пройти Майнкрафт за 10 хвилин. Щойно я побив, пройшов що Майнкрафт за 5 хвилин. Йоу, йоу, йоу. Дивлюся свого улюбленого ютубера Ланкаста. Знімає він круті хардкори з модами. Вирішив я зробити таке саме. Закачав всі моди з монстрами.
На хардкорі я їх всіх пройшов. Пройшов Майнкрафт за 2 дні. Було дуже тяжко, але я це зміг. В хардкор режимі не помер один раз. Жодного разу, точніше, йо. В мене було 20 попиток, і я їх всіх програв. Але я так зміг за 2 дні все зробити, йоу, йоу, йоу. Друзі, не робіть моїх помилок, не завантажуйте купу модів у Майнкрафт, бо це стане пекло. Дуже дякую за актив. Це мій перший трек. Будь ласка, можете його зробити популярним. З вами був Ганчик. Всім па-па-па.
Майнкрафт.